Добрий день! Сьогодні хочу вам показати один рецепт, як можна смачно приготувати рис. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. І так, що нам сьогодні знадобиться? Нам знадобиться м'ясо. Тут у мене свинина шістсот грамів, томатна паста. Тут десь сто грамів, ну дві пачки по сімдесят буде достатньо. Пів кілограма квашеної капусти. І рис. Ви можете свій, який у вас є. Риса потрібно буде два стакани. І так, нарізаємо м'ясо на підливку. Тобто робимо невеликими такими шматочками. Зараз покажу якими. Десь рубаємо, ну, такими невеликими шматочками, щоб його підсмажити. Будемо його смажити десь десять хвилин. Потім додамо туди томатну пасту, спеції. Та й, в принципі, все. Ну, ось, ось такими шматочками ріжте. Зараз наріжу, покажу, що будемо робити. Ось такими шматочками нарубали, невеличкими. Тут можна любе м'ясо, яке у вас є, яке ви хочете приготувати. Добре підійде і курятина, і добре підійде і свинина, і яловичина. Все, що, індик навіть. Все, що у вас є, те й додаємо. Зараз будемо це все обсмажувати. М'ясо закидуємо на розігріту сковорідку, середній вогонь і смажимо з кожного боку десь хвилин по п'ять. Тоді покажу, що будемо сюди додавати. Тепер додаємо ваші улюблені спеції, десь чайну ложку. Томатна паста тут у мене дві по сімдесят грамів, двісті п'ятдесят мілілітрів води, сіль, перець і перемішуємо. Дивіться, як тільки закипить ось ця підлива, виключаємо, і я покажу, що ми будемо робити далі. Зараз включимось. Все, підлива наша закипіла. Дивіться, беремо ємність, в якій будемо готувати. Тут два стакани рису, тобто, ну, грам триста п'ятдесят, мабуть, десь так. Маленький шматочок вершкового масла. І тепер ось цю підливу, що ми зробили, висипаємо зверху рису. Зараз покажу. Зараз все покажу. Беремо і висипаємо. Так. Все ось це Ось так. Зверху. Ось так. Тепер. Тепер все це беремо ось так. І додаємо сюди квашену капусту. Зараз все це ми перемішаємо. Ось. Тут десь треба пів кілограма. Вона дуже смакує в цьому рецепті, тому я рекомендую пів кілограми на два стакани рису і на пів кілограми м'яса. Так, тепер все це ми перемішуємо і будемо відправляти в духову шафу на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Десь так буде достатньо. Все дивіться по своїй духовій шафі. сто вісімдесят градусів. Ну, як показує правило, то тридцять хвилин достатньо. Але можна перестрахуватися і додайте краще триста, ой, тридцять п'ять хвилин. Тому зараз включимо духову шафу. Все ось це піде у нас смажитись, точніше запікатися, повірте. Це дуже-дуже буде смачно. Сюди ми вже води не додаємо. Вже буде наш рис, він сирий, він буде смажитись, точніше варитися в ось цій підливі, що ми з вами зробили. І ось це все будемо потім смакувати. Тому включимось, уже як буде в духовій шафі. І так, страва готова. Зараз будемо її куштувати. Покажу, що в нас вийшло. Страва наша готова. Давайте скуштуємо, що в нас вийшло. Ось така у нас краса. Пахне дуже-дуже смачно. Готувалася вона тридцять п'ять хвилин в духовій шафі. Давайте скуштуємо, що ми з вами зробили. Так. Запахи неймовірні. Рис розсипається. Дуже смачний. Готово все. Ну просто поєднання Поєднанням оцього рису, капусти, м'яса та ось цієї підливки. Це просто щось. Більше нічого сюди не потрібно. Це така ідея, яку можна готувати на сніданок, на обід, на вечерю. Просто дуже смачно. Якщо ви полюбляєте там цибулю або ще щось, ну можна додати, але навіть без цього, ось саме з цих інгредієнтів дуже смачно. Рис дуже смачний, у мене тут камеліно. Ви можете додати любий, тут ролі воно не грає. Дуже смачно поєднується капуста, рис та м'ясо. Саме така підлива томатна. Ну, це щось. Тому готуйте зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.